Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Audi A шість п'ятдесят T D I вісімнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто п'ятдесят шість тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна три літри, двісті вісімдесят шість кінських сил, коробка передач восьмиступінчаста, автоматична, повний привід. І по комплектації у нас два ключі, пневмопідвіска, поворотня задня вісь, оптика Matrix H D, опціональні диски радіус дев'ятнадцять, гума в дуже гарному стані, літня. Електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло, безключовий доступ, подвійний склопакет, мертві зони, акустична система Bang енд Olufsen, торпеда та карти дверей в шкірі. Фонове підсвічування салону, мультифункціональне рульове колесо, підкермові пелюстки, активний круїз-контроль, дістронік утримання в смузі, віртуальна панель приладів, екран Bluetooth, U S B A U X, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, бездротова зарядка, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, кнопка старт-стоп, п'ять режимів руху, асистенти виїзду з паркування, оздоблення салону шкіра напа. Також є пам'ять положення сидінь. Ну і, звісно, є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і камера також триста шістдесят. Автомобіль пригнаний з Німеччини, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Замінено на офіційному дилері стартер генератору, гарантія два роки або сто тисяч пробігу. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика, затягнута в бронеплівку та тоновані задні вікна. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна сорок вісім дев'ятсот. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!